Сестра підказує, що треба відповісти «Слава тобі, Христе». І це є правда. Іноді буває так, що можемо помилитися у відповіді. Але важливо для кожного з нас, щоб ми чітко пам'ятали про певні речі в нашому християнському житті. Пам'ятаючи про них, ми можемо їх втілювати в життя. А втілюючи в життя, тобто живучи цією правдою, яку Бог нам об'являє, ми будемо ставати дедалі сильнішими і міцнішими у вірі. Учні зраділи тому, що Господь їм відверто говорить. І так насправді кожен з нас хотів би знайтися в цій ситуації. Чому? Дуже просто. Ми неодноразово запитуємо Бога про те, щоб Він дав нам зрозуміти певні події нашого життя. Ми шукаємо правди у Божому Слові і шукаємо доброго зрозуміння Божого Слова. І іноді виходить так, що не до кінця можемо зрозуміти. Важливо є продовжувати шукати, запитувати тих, хто знає. В кожному разі знання Бога краще, ближче є для нас великою радістю. Проте це не відбувається отак от одразу автоматично. Це не відбувається так, що я от зараз прочитав і все знаю про Бога. Це так не діє. Для того, щоб знати ближче Бога, треба ним жити. Треба, щоб кожного дня наші слова, вчинки, думки, ціле наше життя було побудовано довкола Божої правди, щоб Він був у нас перед очима завжди. Учні зраділи тому, що Він їм говорить відкрито, навіть не в притчі, говорить так, як є. І для чого це є їм потрібне, і для чого це є також і нам потрібне, коли ми можемо знайтися теж в такій ситуації, Бог об'явить нам більше і більше, щоб наша віра стала сильнішою. Не для того, що «о, я знаю зараз краще, я знаю прекрасно». Ні, щоб наша віра стала сильнішою, міцнішою. Більше того, це є нам потрібне на той час і годину, коли прийдуть випробування. Іноді нам здається, що коли прийдуть випробування, це найтяжчі випробування, такі, які пережили перші християни. Це випробування, які Це випробування, які пережили ті, хто був переслідуваний за віру. В нашому сьогоденні, відносно нашої країни, відносно тих країн, де панує свобода релігії, найтяжчим випробуванням буде витривати у вірі. Так багато будуть говорити, що Бог про тебе забув. Так багато будуть говорити, що сьогодні вже Бог не потрібний. Але ці слова вже лунали. Ці думки про те, що ось ми осягнемо, зараз зробимо прогрес в усьому, в будівництві, в медицині, в науці, що Бог вже не буде потрібний. Ми самі побудуємо рай. Але Бог є завжди потрібний, тому що Він є подателем життя, Він зміцнює нас у щоденному житті, і Він нас веде. Найбільшим випробуванням сьогодні для кожного з нас в нашій країні і в країнах, де є свобода релігії, є боротьба за те, щоб залишитися вірним Богові в усьому. Тому що будуть приходити і говорити, сьогодні це не модне, сьогодні це вже не потрібне. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні, я переміг світ. Ми будемо зазнавати переслідувань. Ми будемо мати раз на якийсь час сумніви у вірі. Але маємо силу і відвагу, тому що Бог переміг. Бог є тим, хто подолав. Бог є тим, хто розпочав все наново. А отже, не біймося випробувань, не лякаємося того, що іноді нам будуть говорити, нащо тобі та релігія, нащо тобі той Бог, нащо тобі та церква. Залишайся вірним на молитві, стаючи перед Богом у поклонінні при святих дарах. В неділю іди на Божу службу. Кожного ранку і вечора молися, дякуй Богові за все. А у цей складний час війни ще більше проси Бога про те, щоб витривати у вірі і за тих, хто захищає нас. Йдемо шляхом не тільки боротьби, але йдемо шляхом, як християни, шляхом радості перебування з Богом. А отже, не біймося випробувань. Вони будуть, напевно, не без цього. Але маємо силу у тому, хто дав нам перемогу. Амінь.